Діти, сьогодні ми з вами будемо робити ялинку з пластиліну. Подивіться, будь ласка, як я виклала нашу ялинку у вигляді маленьких кружечків з пластиліну зеленого кольору і стовбура коричневого кольору. Також, дітки, нам знадобиться прикраси, які в нас ось також є. Тепер давайте будемо з вами робити нашу ялинку. Дивіться, як це роблю я, і повторюйте за мною. Ось наша ялинка готова. Тепер нам потрібно її прикрашати.
Ось наша ялинка з вами готова.